Олексій Гетьман, військовий аналітик, майор запасу Національної гвардії України, з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Героям слава, добрий вечір.
Хочу зацитувати інформацію, яка сьогодні з'явилася. Російські війська шостого грудня продовжували наступальні дії під Авдіївкою. В аналізі Американського інституту вивчення війни йдеться, що росіяни незначно просунулися в промисловій зоні на південний схід від Авдіївки. Ну, схожого штибу повідомлення ми отримуємо вже кілька місяців, але ось далі я, е, ну скажімо так, я для себе побачив певне світло в кінці тунелю, от, власне, якщо говорити про Авдіївський напрямок, а от від вас хочемо почути справді, е, що відбувається. Українські війська контр... контратакували під Авдіївкою і підтвердили свій наступ. На геолокаційних кадрах видно, українські війська наступали на Степове, що біля Авдіївки. Також у Генштабі зе ес у повідомили, що українські сили відбили щонайменше двадцять п'ять атак на схід від Новобахмутівки, на північний схід від Бердичева та поблизу Авдіївки, Степового, Сєвєрного, Тоненького і Первомайського. От, власне, контратаки під Авдіївкою і підтверджені, по суті, факти певного просування Збройних сил України. Чи не означає це, що починають виснажуватися ті багатодесяткотисячні ресурси людські, в першу чергу, які Росія кинула на Авдіївку, і що найближчим часом там може статися, ну, свого роду перелам ситуації?
Ну, насчет перелому я не впевнений. Справа в тому, що там знаходиться біля сорока тисяч російських військовослужбовців, це приблизно п'ять-сім разів більше, ніж знаходиться наших військ. Долучати, додавати туди значні сили нам нема ніякої, ніякої потреби, бо росіяни, проводячи такі м'ясні штурми, несуть величезні втрати. Тут гарнізон, який там знаходиться, він здатний тримати там оборону і не давати ворогу суттєво просуватися. З приводу Інституту дослідження війни американського, який каже про певні просування нашого чи ворога, справа в тому, що він робить аналіз, дивлячись на мапу онлайн, а там лінія фронту – це не Перша світова війна, де вирити окопи, і там можна чітко демаркаційну лінію провести. Тут вогневі позиції, і вони змінюються, і тому лінія фронту, вона є не, не стаціонарною, такою, як ну, раніше, вона є динамічною, вона постійно змінюється. І що буде завтра зранку, важко сказати, тому що там ідуть, тривають постійні бої. Чи робимо ми контратакувальні дії? Ну тут е, треба правильніше трошечки розуміти, що таке контратакувальні дії, бо те, що ми робимо, називається активною обороною. Тобто ми не стоїмо на одному місці, ми пересуваємось, і ці пересування можна вважати і контрнаступальними діями, але точніше це буде все ж таки, ми там ведемо активну оборону. Чи вдасться ворогу просунутися і замкнути це кільце, там п'ять-сім кілометрів між північним і південним угрупуванням? Ну, це не факт, але їм поставлено, росіянам поставлено дедлайн чотирнадцяте грудня. В цей час вони мають це місто повністю захопити, тому що це підв'язано під, ну, начебто урочисту промову Путіна, який буде казати, що він дає згоду балотуватися у президенти Російської Федерації п'ятнадцятого-сімнадцятого березня наступного року. А чому чотирнадцяте грудня? Це якраз згідно законодавства дев'яносто днів, коли за дев'яносто днів це останній термін, коли людина, яка хоче балотуватись в президента Російської Федерації, має оголосити про це публічно, ну, офіційно точніше.
А це, це через це.
Тому йому хочеться на фоні якихось переможних реляцій на лінії фронту робити оці таке повідомлення, що бачите, все добре, СВО. Ну, він про це казати не буде, але інші пропагандисти, які будуть коментувати, коментувати його виступ, будуть казати, бачите, от він іде, і там і все добре на фронті, ми перемагаємо і так далі. Тому вони будуть класти людей стільки, скільки потрібно, ну, скільки зможуть потрібно, для того, щоб все ж таки це місто захопити. Але з іншого боку, якщо їм це не вдасться, вони вже приготували план Б, і про нього обережно сказав Шойгу, що, як з'ясувалося, не вони там роблять наступальні дії, а вони там тримають оборону. Наступальні дії робимо ми, і вони, тобто росіяни, дуже вправно роблять, обороняються і там всіх перемагають. Коротше. Тобто, якщо їм не вдасться, в них вже є варіант Б.
Ви сказали, чотирнадцятого грудня це рівно сім днів, сьогодні сьоме грудня. А наскільки реалістично взагалі, що їм там вдасться щось вдіяти і якимось чином пройти усі фортифікаційні і оборонні споруди, які наші сили оборони збудували, ну, починаючи з чотирнадцятого року, адже Авдіївка весь час, незважаючи на те, що вона у безпосередній близькості від Донецька знаходиться, є під українським контролем, щоби до цього часу, і хочеться вірити, назавжди не вчиняли наші вороги.
Ну, вони будуть битися швидше не за саму Авдіївку, а за оці дві там дороги, по яким можна перевозити все, що необхідно, снаряд, ну, набої, ну, все, що необхідне для підтримання бойових, щоб гарнізон мог підтримувати бойові дії, бо ми розуміємо, що привезти одразу велику кількість, ну, наприклад, набоїв, ну, робити такого не можна, бо треба будувати склади, які можуть бути вражені там кабами чи артилерією, чи чимось іншим. Тому треба підвозити невеликими партіями, щоб можна було розсередити це, ну, розподілити між військовослужбовцями, між там мінометчиками, ну, тим, хто, хто там яку функцію виконує. І це треба робити постійно. Так само, як і інші там речі, воду, наприклад, їжу, багато чого, медикаменти, забирати поранених, проводити невеличкі ротації. Тобто це має бути, ну, якщо не щоденно, то в гіршому випадку через день. І росіяни це те, що розуміють, це не якась військова таємниця чи якісь військові такі незрозумілі речі. І вони будуть намагатися оці дороги, які зараз по мапі бачите, ну не дороги, а оці міста трошечки на захід від Авдіївки, з півночі та півдня, намагатися, ну, вони тримають і так під вогневим контролем, ми ж розуміємо, п'ять-сім кілометрів, це до середини долетить будь-який міномет. І до того ж ще артилерія. Але ну, вони хочуть мати фізичний контроль, щоб ми наші автівки, які перевозять все необхідне, не ухилялися там і на великій швидкості не проносилися, щоб взагалі не могли рухатися. Якщо їм це може вдасться, це не буде означати оточення, це означає, що вони перекриють логістичні шляхи. Тоді, я впевнений, або буде наш контрудар вже з заходу, не з Авдіївки, а в бік Авдіївки, або буде дана команда на відвід гарнізону, бо, ще раз, знов-таки, посилаючи на Інститут дослідження війни, Авдіївка, хоч як би вона нам не подобалась, вона не має великого стратегічного значення для, не тільки для російсько-української війни, а навіть для Східного фронту, тобто від Куп'янська до, до Вугледару. І тимчасова втрата цієї території не буде суттєвих змін на, на, на фронті після цього не відбудеться. Це, ну, от, там, це каже американське дослідження війни. Так само він проаналізував, що це, ну, вочевидь, хоч він не проаналізував, це робиться політичне підґрунтя, ну, вибори президента Росії.
Та, пане Олексію, хотіла вам якраз стосовно мобілізації в Росії запитати. Тобто, за е, даними нашої розвідки, зараз вони не будуть проводити додаткову мобілізацію до своїх так званих президентських виборів. Ну, а далі, звісно, що в них знов почнеться така повномасштабна хвиля. Е, я про що хочу запитати на цей проміжок до виборів, тому що вони коли в березні будуть, якщо я не помиляюся, у них е, їм вистачить тих людей, які є, і як може повпливати ось ця мобілізація на, ну, можливо, підтримку Путіна, може там хтось щось, якісь виникнуть в них питання? Як ми про це, як ви про це думаєте?
Ну, мобілізація, масова мобілізація точно не буде до виборів, будуть п'ятнадцятого-сімнадцятого березня в них, якщо точно, що до цього, до цього, до цих дат чи дати, це просто декілька днів, там, ну, такі закони.
Угу.
Не буде мобілізації, бо мобілізація впливає негативно на підтримку влади, Путіна в тому числі. Люди, які проти, ви там пригадую, казали про пана Навального, який пропонує прийти там і показати, щось там показати.
Угу.
Мені здається, що він перебуває в стані якоїсь, ну, трошечки неадекватності. Російські політехнологи казали, що ледь неофіційно, що достатньо, що прийшло сім-десять відсотків людей на виборчі дільниці, там будуть ще певні електронне голосування, вони намагаються це запровадити. І головне їм показати, що ну, на сім-десять відсотків взагалі, що прийшло на вибори, на деяких дільницях, що прийшло багато, і саме ці дільниці будуть показувати по всьому світу. І, і це дуже важливо Путіну, щоб е, такі картинки пішли по всьому, е, ну, по, по інтернету, крізь, по всім е, медіазасобам, щоб його не почали вважати як Лукашенка нелегітимним. Тому імітація буде проводитися дуже, дуже ретельно, там все підготовлено вже, я впевнений, що прописано вже відсотки плюс-мінус, скільки він має набрати, скільки людей має прийти проголосувати. Тому е, вірити в те, що в тоталітарній країні е, е, проводяться вибори і треба прийти на виборчі дільниці і сказати своє рішительне «нет» фальсифікаціям, ну це, знаєте, це дійсно, це вже, по-моєму, діагноз. Це те ж саме, що в тридцяті роки чи в п'ятдесяті роки до п'ятдесят третього, коли були б вибори Сталіна, прийти на дільниці, хто проти, сказати, ми проти. Ну, що це за... Ну, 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 знаєте, таким чином Навальний хоче показати, що в Росії є якась демократія, що там... Ну, мені давно склали...
Угу. А враження, що підіграє.
Мені давно, да, я хоч би зняли з язика, в мене давно таке враження, що він підіграє, а проколовся він, коли, коли його запитали про, про Крим, так він видав, не витримав, не, не прочитав темник і видав те, що в нього справді на душі, сказав, що як, Крим – це все наше, російське і так далі, і так далі. Ну, тому, знаєте, давайте з Навального не робити чергового героя, уж точно, що це не буде великим другом нашої країни, коли... Та ніколи він не буде президентом. Чому?
Так, це теж треба зрозуміти. Це насправді так є. Я теж тут з вами погоджуюся. І просто в нас завжди якесь було таке очікування ще з перших днів цієї повномасштабної війни, що Росія якось прокинеться, прокинеться цей народ, зрозуміють, що вони роблять помилку, а там просто темний ліс, вони не прокинуться вже ніколи.
Давайте, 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 давайте хай, хай, хай в доброго царя вірять росіяни. Давайте, а нам брати, ну що, що заразно чи що, ми починаємо замість росіян вірити в те, що в Росії прийде добрий цар і всім роздасть там по... Ну, Росія це, це країна, яка не зміниться, це ментально інша країна. Хай живуть як захочуть. Це єдине, що, що треба, щоб не було такої великої кількості зброї, або щоб в нас була така велика кількість зброї, що вона просто на нас не лізла. А там хай, хай побиваються. Це, це їхні, це їхня особиста справа. Ми маємо, ми маємо поводитися як, як будь-яка цивілізована країна. Хай вони всередині там, ну що, от в Північній Кореї, хай вони там хоч побиваються, хоч от, Пусть роблять, що хочуть, але тільки щоб не лізли назовні. Отак і росіяни, хай роблять, що хочуть, хай там ходять, один одному розповідають. Єдине, що, що, ми, що весь світ має або роз, роззброїти Росію, оцю триаду атомну ліквідувати якимось чином, або зробити так, щоб в них не було бажання нападати на сусідні країни, ну, або в альянс нас, або, або давайте, може, і без альянсу, просто подивитися, наскільки ядерна зброя – це фактор стримування і фактор миру. Колись у Маргарет Тетчер запитали, що навіщо в Британії ядерна зброя, це ж атомна зброя, це ж, ну, може привести до ескалації, до якихось, ну, ті самі люди, які зараз розповідають щось про нашу війну негативне. Вона дуже влучно відповіла, подивіться, от після Другої світової війни, завдяки тому, що ядерна зброя, не почались конфлікти десь в Європі чи в світі, от саме це і є фактор стримування. Я впевнений, якщо б ми не віддали ядерну зброю за незрозумілим меморандум, у нас теж не було б війни. Тому тут або нам треба, щоб нас ядерним парасолькою прикривали країни НАТО, які мають ядерну зброю, Франція, Британія чи Сполучені Штати, або давайте повернемо свою ядерну зброю, і все зразу налагодиться.